Найвідоміші диктатори у світі. Кім Ір Сен – кровавий вічний президент Північної Кореї. Пол Пот – жорсткий, кровавий, особливо небезпечний диктатор з Камбоджі. Тодзе Хідекі – найкровавіший військовий злочинець з Японії. Мухаммед Хан – президент Пакистану. Чан Кайши – китайський диктатор. Адольф Гітлер – найкровавіший диктатор двадцятого століття. Іосиф Сталін – самий відомий диктатор та тиран у світі. Аугусто Піночет – президент Чилі. Мао Цзедун – жорстокий диктатор Китаю. Муаммар Каддафі – диктатор з Лівії. Саддам Хусейн – військовий агресор та диктатор з Іраку. Роберт Мугабе – диктатор Зімбабве. Іді Амін – диктатор-людоїд з Уганди. Чингісхан – самий відомий завойовник у світі. Імператор Хірохіто – кровава відома фігура в історії Японії.